Привіт, це Данило з каналу Данило і Володя. Ну, насправді цей канал називається Володя Шеремета, але я буду його називати Володя і Данило. Дивіться, я сьогодні вас навчу робити м'ячик з такої от штуки. От. Дивіться, все, що вам треба, можна з середини починати, можна з кінця, ну легше з кінця. Дивіться, берете останній кутик, згинаєте отак. Потім берете, робите ось так. І оце пересовуєте сюди, щоб у вас вийшла отака штука. Потім ви берете і пересуваєте отак, щоб у вас вийшло отаке. І далі ви пересуваєте, ну, оце повертаєтесь на сюди, і у вас виходить отак от. Отаке. Далі ви мусите повернути отак, щоб вийшло отаке. Отаке. Дивіться. І повертаєте знов отак, щоб у вас вийшло отаке. І потім повертаєте сюди. У вас має вийти отака штука. Далі ви мусите зробити отак, дивіться. Чик. І оце теж, і оце повернути сюди, щоб воно причепилось. Далі ви мусите зробити отак і отак. І у вас мусить получитись отака штука. Дивіться, я зараз вам ще раз покажу це. Ви робите з такого отак і тут ось так. Ну, у мене тут немає цієї штуки, вона відвалилась. Дивіться. От потім робите отут, дивіться, отак і ось так. Щоб у вас вийшло отакий от півкуля ніби. У вас має вийти, але ще без кусочку. Далі ви робите ось так. І ви робите в іншу сторону ось так. І далі ви можете сюди, так, сюди, і зразу згинаєте. Дивіться, зараз я покажу ще раз. Може, ви не побачили. Дивіться. Згинаю і зразу отак. У вас має вийти отака штука. Дивіться. Так. Далі у вас вийшло отак. Ви згинаєте сюди Сюди і зразу згинаєте отак. Далі ви згинаєте отак і зразу ось так. У вас вийде отаке. І на кінці ви згинаєте отак прямо. І згинаєте, щоб воно залізло сюди, і у вас виходить отакий кубик. Я можу ще з середини починати. Це то саме, тільки по-іншому трошки.
І виходить гамак потім.
Тільки трошки по-іншому. Дивіться, середини ви обламуєте на початку, отак, ось так. Обламуєте, щоб ось так от вийшло. Це з середини. Далі ви робите ось так. Потім ось так. Ось так, ось так. І так, стоп. Ні, ось так робите. У вас має вийти отака штука. І потім робите ось так і завертаєте, щоб воно склалось докупи. Бачите? Ось так. І далі ви робите ось так. Перевертаєте сюди оцю паличку. І отак. І повертаєте зразу, дивіться. Отак і ось так. Далі ви мусите зробити ось так. Перевернути. І отак зробити, щоб у вас вийшло. І, ну, взагалі можна по черзі і цю, і цю паличку згинати по черзі, але я спочатку одну скорочу, доробляю до кінця, а потім іншу. Дивіться, далі ви робите ось так. І у вас має вийти отак от. Отак. Зараз. І отак має вийти. Так, далі у вас зігнуто отут. І ви робите ось так. Зараз я покажу ще раз. Отут. Чик. І згинаєте зразу, щоб сюди воно підійшло. Далі ви повертаєте просто кінчик і у вас виходить отак. Так, далі беремось до другої палиці. Її просто згинаєте якщо дивитись, я дивлюсь, то ви її згинаєте з правого боку вперед, щоб вона дивилась отак. Отак. І дивіться, у вас виходить отак от. Отак, ой. Отак от у вас виходить. Далі вас мусить, ви повертаєте, дивіться, ви тримаєте отак і повертаєте просто її в правий бік.
Далі ви мусите оцю паличку повернути от ось так. Ось так. І отут повертаєте отак. Зараз я покажу ще раз. Так, дивіться. Отут. Ось так. І ось так. Так. І у вас виходить отака штука. Тільки отут ще зараз ми заробимо. І далі ви робите ось так. Ну, повертаєте, зараз я покажу ще раз. Ще раз. Дивіться, ось так. І зразу отут повертаєте. Далі ви робите отак, отак. І на кінці ви просто запихаєте оце сюди. І у вас виходить м'ячик. Так як минулого разу. Па-па, до завтра. Всім па-па.